Вітаю! Інформаційна служба «Інтера» стає до роботи в ефірі телемарафону. Ми з вами наступні 18 годин. Я Олександр Просяник. І починаємо з новин. Росіяни атакували Одещину ударними дронами. За даними ОВА, є часткові руйнування об'єктів цивільної інфраструктури, пошкоджені фасади та вікна двох житлових будинків, кіноспортивного клубу та будівлі АЗС. В окремих місцях виникли пожежі, їх локалізували. Про загиблих і постраждалих інформації наразі немає. Під російськими атаками були і прифронтові громади Дніпропетровщини. Є поранені. Серед пошкодженої інфраструктури дитячий садок. Більше дізнаємося від кореспондентки з Дніпра Олени Мендалюк. Вона зараз зі студією наживо. Олено, привіт. Які новини у вас, розповідай?
Привіт, Олександр. Цієї ночі армія Російської Федерації атакувала Миколаївську і Дубовиківську громаду Синельниківського району, БПЛА, поранені жінка і чоловік. Їх госпіталізували у стані середньої тяжкості. Через удари здійнялися пожежі, горіли магазин, прибудова до будинку, літня кухня, гараж, авто і альтанка. Займання вже виникло і всередині приватної оселі, яка була зруйнована. Всюди вогонь рятувальники загасили, понівечені також дитячі садок і інфраструктура. По Нікополю російська армія цілила з артилерії. До лікарів звернувся чоловік, який постраждав через вечірню атаку на Марганець. Шпиталізація не знадобилася. Ну і нерозірвані боєприпаси, які окупанти скидають на мирне населення, знешкоджують вибухотехніки поліції. Один з боєприпасів окупанти скинули поблизу приватного будинку у селі Покровської громади. Ще один небезпечний дрон виявили неподалік. На місце виїхали поліцейські, фахівці провели огляд, перенесли та транспортували боєприпаси на полігон, де контрольовано підірвали. Населення ж закликають у разі виявлення підозрілих предметів необхідно одразу повідомляти про знахідку на лінію 102 та в жодному разі не торкатися їх. Ось таку інформацію встигаю розповісти у цьому випуску. Олександр, тобі слово.
Олено, дякую. Про ситуацію на Дніпропетровщині розповіла моя колега Олена Мендалюк. У Херсоні в Корабельному районі через російську агресію загинули мати з шестирічним сином. Автомобіль, в якому вони їхали, поцілив російський FPV-дрон. Водій вижив, але серйозно поранений. Крім того, в області травмовані 12 людей. Серед них дівчинка-підліток і медик. Загалом за добу під ударами окупаційної армії опинився 31 населений пункт. Росіяни атакували безпілотниками, били з артилерії, реактивних систем залпового вогню та авіації. Зруйновано критичну та соціальну інфраструктуру. Пошкоджені 3 багатоповерхівки та 26 приватних осель. Також окупанти понівечили дитсадок, стільникову вежу, церкву, газогін, автобус та приватні авто.
Росіяни масовано вдарили по Чорнобаївці на Херсонщині з реактивних систем залпового вогню. Поранили 4 людей. В ОВА показали наслідки обстрілу. Військові РФ прицільно били по житловій забудові. Як наслідок потрощені приватні та багатоквартирні будинки, господарські споруди, церква. Люди намагаються навести бодай якийсь лад та оговтуються від пережитого.
Перший раз нічого, а другий раз ми успіли тільки в коридор заскочити, то йому воно рубануло голову, зашили вчора. І все. І все, куча дима.
4 було вибухи, я прибігла до сестри, а тут пошкодження криша, вікна, потолок там впав.
Церква, хата, вікно вибите, там двері переклинило. В основному все удар. В хаті я була. Ну, за ось сиділа ось за цією стіною тут. Мені вчора було нічого, але сьогодні погано мені чуть, в ушах гудить.
У лікарні померла 12-річна дівчинка, яка постраждала внаслідок ракетного удару росіян по Тернополю. Про таке повідомив міський голова Сергій Надал. Її мама загинула, сестра досі в лікарні. Нагадаю, росіяни вдарили по місту в ніч проти 19 листопада. На тепер кількість жертв сягнула 35 людей, серед них 7 дітей. Поранені близько сотні містян. Після російського обстрілу житлова дев'ятиповерхівка не підлягає реконструкції. Ще одна потребує капітального ремонту. Загалом у місті зачепило понад 300 осель. Попередньо росіяни для атаки по місту застосували ракету Х-101. Росіяни запустили по Україні цієї ночі 142 дрони, близько 90 із них шахеди. Як повідомили у повітряних силах, збити чи придушити вдалося 92 ворожі БПЛА на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовані влучання 42 ударних дронів та на 18 локаціях і падіння збитих на 3 локаціях. На Сумщині один чоловік загинув у Кролевецькій громаді через атаку російського безпілотника. Ще одного чоловіка, помічника лісничого, поранено у Зноб-Новгородській. По його автівці поцілив дрон. Як сповістили в обладміністрації, загалом під обстріли окупантів потрапив 21 населений пункт. У 9 громадах зафіксовані пошкодження. Пошкоджені також приватні домоволодіння, об'єкт цивільної інфраструктури, нежитлові приміщення та автівки. У Дружківці на Донеччині одна людина загинула після російських обстрілів. Як повідомили в поліції, у місті зафіксовані 5 ударів, 3 з них кабами. Пошкоджені 2 багатоквартирних і 2 приватних будинки, заклад освіти. 3 бомби окупанти скинули на Краматорськ, там поранені двоє жителів. Пошкоджено 5 багатоквартирних будинків, АЗС та об'єкт інфраструктури. Внаслідок влучання FPV-дрона травмовано місцевого жителя в Торському, пошкоджено також приватний будинок. Ще одна людина постраждала від удару БПЛА «Ланцет» в Іверському Олександрівської громади. Загалом за добу поліція зафіксувала близько 1800 ворожих ударів по лінії фронту, по житловому сектору. Зруйновано цивільні об'єкти в 9 населених пунктах.
У Запорізькому районі внаслідок удару ворожого дрона поранено жінку. Як повідомили в ОВА, по області за добу зафіксовано майже 600 обстрілів. Найчастіше окупанти застосовували для атак безпілотники. Скидали бомби з авіації, били з РСЗВ, накривали з артилерії. Під вогнем окупантів були передусім прифронтові міста і села. Надійшло 223 повідомлення про пошкодження житла, техніки та об'єктів інфраструктури. На Харківщині після російських обстрілів травмовані четверо людей. Як повідомили в поліції, двоє постраждалих внаслідок обстрілу в селищі Старий Салтів. Ще двоє – жінка і 12-річний хлопець із гострою реакцією на стрес у селі Мотузівка. Упродовж минулої доби російських ударів зазнали 5 районів області – Харківський, Богодухівський, Берестинський, Куп'янський та Чугуївський. Окупанти атакували безпілотниками різного типу. Знищено приватний будинок, пошкоджені легковики, побиті домогосподарства. Українські дрони-перехоплювачі «Октопус» вироблятимуть у Сполученому Королівстві. Відповідну угоду підписали Україна та Велика Британія, повідомив міністр оборони Денис Шмигаль. Він наголосив, ці безпілотники довели свою ефективність у боротьбі з шахедами. Виробництво планують масове, близько кількох тисяч на місяць. Потому дрони-перехоплювачі передадуть Україні для посилення захисту неба. Неспокійно цієї ночі було в Самарській області РФ. У ніч проти 27 листопада в небі над Новокуйбишевським гриміли вибухи і здіймалися заграви пожеж. Попередньо під дроновою атакою був один з найбільших нафтопереробних заводів регіону. Загалом місцеві жителі повідомляють про близько десятка вибухів і публікують відповідні фото та відео спалахів у зоні промислових об'єктів. Новокуйбишевський НПЗ уже не вперше опиняється під ударами. У серпні підприємство зупиняло первинну переробку нафти після влучання українського безпілотника. Завод перекачує майже 8,5 тонн нафти на рік і виробляє компоненти, які використовують у виготовленні вибухових речовин – тротилу та гексогену. У Сполучених Штатах окреслили нову умову для довгочасних гарантій безпеки Україні. За даними медіа, Вашингтон наполягає, спершу має бути ухвалена мирна угода. Як повідомляє видання «Політіко», державний секретар США Марко Рубіо поінформував європейських партнерів, що адміністрація президента Дональда Трампа розгляне гарантії безпеки для України лише після мирних домовленостей.
All right, we had a very good yesterday. I think we made a tremendous amount of progress, even from the last time I spoke to you. I apologize, important items, and we have achieved that today in a very substantial way.
Це підтвердило кілька джерел. За їхніми словами, саме така позиція стала чільною у пропозиціях Вашингтона, які протягом останнього тижня передавали Києву. Під час розмови з європейськими чиновниками Рубіо зазначив, Трамп готовий обговорювати тривалий формат безпекової підтримки, але згодом, після політичного врегулювання війни.
Понад 1000 українців узяли участь у всеукраїнському опитуванні про свободу слова і медіаграмотність. Результати дослідження Інституту соціології НАН України та Нацради презентували у Києві. Дослідження показало, що більшість громадян знає, як перевіряти новини, визначають джерела, аналізують факти, фото. Утім, застосовують ці інструменти значно рідше. Соціологи також зафіксували, що українці схильні узгоджувати свої висловлювання з міркуваннями національної безпеки. Також дослідження охопили штучний інтелект, де майже 70% опитаних вважають, що ШІ посилює загрози маніпуляцій у медіа.
Чого ця зустріч надзвичайно важлива? Тому що, на наше переконання, медіаграмотність – це не одна лекція, не один урок, навіть не серія уроків. Медіаграмотність – це постійна робота, яка ніколи не закінчується, і з цим треба працювати щодня. Пропонували деякі колеги з Європи подумати країнам над тим, щоб ввести в перелік, я не знаю, як це правильно називається, але в перелік професій, які є в країнах, професію викладача з медіаграмотності.
Різні соціологічні кампанії проводяться однаково всі. Фактично, це проста випадкова вибірка. Як вона робиться? Генеруються випадковим чином номери мобільних телефонів пропорційно до частки основних операторів на ринку. Відбувається продзвін, скільки там у нас, яке завдання, 2000 стандартна вибірка або менший обсяг – це 1000.
Смертельна стрілянина сталася в центрі Вашингтона за кілька кварталів від Білого дому. Загинули двоє нацгвардійців. На тепер за підозрою затримали вихідця з Афганістану. Інцидент стався напередодні поблизу площі Фарагут, популярної локації серед офісних працівників. За повідомленням Reuters, нападник відкрив вогонь по військових Національної гвардії, які виконували службові обов'язки неподалік. Гвардійці встигли відповісти стрільбою, однак зазнали смертельних поранень. Губернатор Західної Вірджинії Патрік Морісі підтвердив, що обоє загиблих були військовослужбовцями Нацгвардії його штату. Через стрілянину Білий дім тимчасово закрив будівлю та прилеглу територію.
Who shouldn't even
Зараз ми маємо переглянути кожного іноземця, який в'їхав до нашої країни з Афганістану за часів Байдена.
We must now re-examine every single alien who has entered our country from Afghanistan under Biden, and we must take all necessary measures to ensure the removal of any alien from any country who does not belong here or add benefit to our country.
І ми мусимо вжити всіх необхідних заходів, щоб забезпечити вивезення будь-якого іноземця, який не належить до нашої країни або не приносить нам користі. Якщо вони не можуть любити нашу країну, ми їх не хочемо бачити.
23-го президента Франції Ніколя Саркозі остаточно визнали винним у незаконному фінансуванні своєї передвиборної кампанії. Найвищий суд країни відхилив його останню апеляцію, тож вирок набув чинності. Як повідомляє The Guardian, Саркозі, який очолював Францію з 2007 по 2012 рік, Під час своєї спроби переобратися на другий термін витратив на передвиборну програму майже 43 мільйони євро. Його тодішня кампанія перетворилася на масштабні американські шоу зі стадіонними мітингами, які організовувала компанія «Бігмаліон». За цим звинуваченням його засудили на один рік, половина з якого умовно. Нагадаю, цього місяця Ніколя Саркозі звільнили з в'язниці, де він відбував покарання за іншою справою. 44 людини загинули, 29 поранених і ще понад 200 вважають зниклими безвісти. У Гонконзі сталася масштабна пожежа в житловому комплексі району Тайпо. Поліція вже затримала трьох підозрюваних, їм висунули обвинувачення в ненавмисному вбивстві. Як повідомляє Reuters, серед затриманих два директори будівельної компанії та інженер-консультант. Слідчі з'ясували, що на фасадах будівель були встановлені захисні плівки та сітки без вогнестійких властивостей, а на вікнах пінопластові листи. Саме ці матеріали, за даними поліції, могли сприяти стрімкому поширенню вогню та масштабу катастрофи. О 13-й повернуся до вас із оновленим випуском новин. Ну а доти лишаю вас у компанії Ірини Баглай. Ірина.
Дякую, Олександре.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.